Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні з вами починаємо чотирнадцятий розділ Євангелія Марка, фінальні години Ісуса Христа тут на землі до страждання. Але перед нашим заняттям, як завжди, закличемо Господнє ім'я, помолимось. Боже наш, я щиро Тобі вдячний за те, що цей час добрий для нас ще виділений, щоб ми могли роздумувати про Твоє Слово, вивчати його, досліджувати і виконати Твою волю. Господи Ісусе, як Ти виконав волю Отця Твого Небесного. Прибудь з нами Духом Святим, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. чотирнадцятий розділ починається із слів, який вказує нам на фінальні момент Ісуса Христа до Його страждання. В тринадцятому розділі ми, який ми з вами вивчали, Христос попереджає своїх учнів, розказує їм дещо про майбутнє, яке перед ними, і е, закінчує свою оповідь про часи, які йдуть, про ознаки приходу Його словами «пильнуйте». І ми будемо далі читати, що ця тема пильнування учнів, вона продовжується. Навіть Христос у саду Гефсиманському буде їм нагадувати ці ж самі слова. А зараз прочитаємо разом чотирнадцятий розділ Марка і з першого вірша до одинадцятого. За два дні була Пасха і опрісноки, а первосвященники і книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили, та не в свято, що, бува, колотнеча в народі не сталася. Коли ж Ісус був у Віфанії у домі Симона на проказу слабого і сидів при столі, підійшла одна жінка, алябастрову пляшечку, маючи щирого нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшку, і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро?
Бо можна було б, щоб це миро продати більше, як за три сотні динаріїв, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав: залишіть її. Чого прикрість її робите? Вона добрий вчинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам, де тільки Євангеліє проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Юда ж Іскаріотський, один із дванадцятьох, подався до первосвящеників, щоб їм його видати. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, якби слушно часу їм видати його. Марк зазначає нам дні або продовжує хронологічну розповідь, яка починається словами «за дні, два дні була Пасха й опрісноки». Тобто було свято, період опрісночний, який цілий тиждень був, і він починався Пасхою, коли заколювалось ягня. Як згадка про те, євреї вийшли із Єгипту, Господь їх вивів із дому рабства. І зауважимо зразу, що первосвященники і книжники стали шукати, якби підступом взяти його та забити. Коли ми читаємо Матфія подібну розповідь або цю саму подію, описану Матфієм, то там ось такі слова, двадцять шостий розділ, і ми так само візьмемо з першого вірша. «Сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття». Тобто ми бачимо, що час і момент, коли буде виданий він, визначає сам Ісус Христос. Хоча і первосвященики планують його підступом взяти і забити, але вони не планують це, цього зробити свято. Ми будемо читати наступні вірші.
Лука нам вказує в другому, двадцять другому розділі, що вони хотіли його вбити та боялись народу. Ця фраза, вона повторюється, коли описує наміри первосвящеників, книжників, фарисеїв. Вони вже давно хотіли вбити Христа. І, напевно, іще з початку його служіння. Але вони не мали змоги. Пам'ятаєте, він навіть не йшов в Юдею, бо він знав, що його хотіли вбити на початку свого служіння. Він перебував в Галілеї за Йорданом. А тут настав час пригідний для первосвящеників, для керуючої верхівки народу, щоб взяти Ісуса і вбити. Але вони боялись народу. Це була е, їхня ознака, опис їхній. Вони робили все з огляду на інших людей. Вони боялись непопулярності. Читаємо далі другий вірш. Вони говорили, та не в свято, що бува колотнеча в народі не сталась. Ось що їх турбувало. Свято, Пасха, опрісноки, коли чоловічі, е, чоловіки повинні були прийти, чоловічий рід прийти в Єрусалим е, на одне з цих трьох свят, які, які були, і Мойсеїв закон визначав, щоб вони сходилися в Єрусалим, в храм і святкували. І дуже великий наплив був народу, надзвичайно великий, більше мільйона людей, прихожих е, е, євреїв з усього світу, вони приходили на цей час у свято. І щоб е, колотнеча не сталося, тому що це б негативно сказалось на їхньому авторитеті перед римською владою, тоді могло бути повстання, придушення повстання, були багато жертв. Вони не просто думали про народ, щоб його вберегти, вони боялись за свою репутацію. Та не в свято, що бува колотнеча в народі е, не сталося. Ми бачимо, що е, для Ісуса це не було несподіванкою, що Він буде виданий. Він про це говорить своїм учням. А тут радяться первосвященики і книжники. Христос говорив їм, своїм учням не раз вже. І Він їх попереджав і казав, навчаючи, що синові людському повинно було виданому. І над ним насміються, його вб'ють, розіпнявши. Тому Христос був готовий е, виконати свою місію. Третій вірш. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона на проказу слабого.
Нам три євангелисти розказують про цю подію намащення Ісуса миром. Але Марк і Матфій цю подію поміщають ось тут, коли вони кажуть за два дні до Пасхи. Але а, Іван, який більше точний в хронології викладення подій і свят, він вказує, що це намащення сталося за, за шість днів. Давайте ми навіть візьмемо, прочитаємо Євангеліє Івана, це буде із з дванадцятого розділу, і з першого вірша. «Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили. А Марта прислуговувала. Був же ж Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира, найдорожчого нарду, пахучого, намастила Ісусові ноги волоссям своїм, йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім». По хронології це сталося в суботу, перед тим, як в неділю Ісус тріумфально війде у Єрусалим. І е, Іван нам вказує, в кого вони були, в якому домі. Іван нам говорить про цю подію дещо з різного ракурса. Марк каже, що це було у домі Симона на проказу слабого, напевно, який був е, очищений Ісусом Христом. На той час я в тому переконаний, що він не був хворий на проказу, бо їм не можна було збиратися, перебувати в домі, вони повинні були бути поза містом. А, а Іван каже, що Лазар був один з тих, що сів, сів при столі, і підійшла одна жінка. Одна жінка нам апостолом Іваном вказана як Марія, сестра Марти і Лазаря. І вона бере алабастру пляшечку мира, щирого, нардового, Іван каже, пахучого, цінного, і розбила вона алябастру пляшечку і вилила миро на голову йому.
Тут нам описано, як це вилиття сталося на голову. А Іван описує, що вона волоссям своїм мастила ноги і витирала. Тобто, я собі уявляю, що це було багато масла, яке вилито було, що воно на голову, на одежу, потім брала на, на ноги. І ми бачимо, що це було, був особливий акт любові до вчителя. І ми бачимо, що це, ця подія викликала неоднозначну реакцію від учнів. Що я хочу зазначити тут? Що нам ще одна подія описана намащення Ісуса миром, але це було в іншому домі. Лука нам описує цю подію в сьомому розділі, тридцять сьомий тридцять дев'ятий вірш. Це е, в Симона, але не прокаженого. Е, це інша подія, інша жінка, яка названа була грішницею. Марія, сестра Марти, ніколи не названа е, грішницею тут. Місцевість була зовсім інша. І, як вже казав я, що це був інший дім. І е, раніше в служінні Ісуса Христа. Тобто це були різні події, хоча вони досить подібні. Навіть ім'я людини, в домі якого це сталося, одинакове. Але Писання нам розрізняє їх. Одного Симона на проказу слабого, а другого Симона навіть ми прочитаємо, в Лука називає як фарисеєм. Візьмемо сьомий розділ, щоб бути точнішими. І тридцять шостий вірш. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшов додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналася, що він у фарисеєвім домі, сів, засів при столі, алябастру пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Напевно, такий акт, він був особливий акт любові, який робили жінки по відношенню до іншої людини, тут до вчителя. Грішниця, якій, напевно, було багато прощено, Марія, яка любила Ісуса. І е, Христос далі в сороковому вірші називає цього фарисея Симоном. Тобто, ще раз хочу сказати, що це були різні події. І так само е, в хронологічному порядку. Один раніше в служінні, в домі Симона Фарисея, а наприкінці служіння в домі Симона на проказу слабого. Четвертий вірш. А дехто обурювались між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро? Нащо таке марнотратство на миро? Це було, було особливе миро. Це була особлива запашність. Особливо навіть ця пляшечка була алябастрова. Все це мало в собі велику цінність. Але воно було просто розбите і вилите. І по думках, на думку учнів, це було марнотратство. Але е, Христос виправляє їх. Тут написано, дехто обурювались між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро. Іван нам називає цього учня, хто особливо обурився, хто був на чолі цього обурення. Це був Юда Іскаріот. Написано про нього Івана, дванадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірш. І говорить один із його учнів, Юда Іскаріот, що мав видати його. Це не тільки він один був замішаний в цьому обуренні, але й учні інші. Але Юда е, був той, який почав говорити. П'ятий вірш навіть нам закріпляють учні тим, що вказують на дорогоцінність цього. Бо можна було б це миро продати більше за три сотні динарів і вбогим роздати. І нарікали на неї. І ціна тут вказана більше три сотні. Тобто, якщо заробітна плата службовця була приблизно один динарій, це працювати потрібно було більше року. І я думаю, що Марія не була із тих, які були багатими. Тому це особливо вказувало на її любов до Христа. Більше того, Іван нам, описуючи цю, цю подію, він ще одну деталь додає, надзвичайно важливу. Це буде четвертий вірш дванадцятого розділу Івана, п'ятий, візьмемо шостий. І говорить один із його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати. Чому мира оцього на, за триста динаріїв не продано і не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Ось була причина його нарікань.
Він не тільки сам горював, а підбурював інших. І Іван нам описує, що справжнє його було бажання, щоб ці гроші попали в скриньку, бо він брав звідти. Він не брав великими сумами, але він е, крав, що туди вкидали. Потрохи брав. Господь цю ситуацію виправляє. Він зупиняє це нарікання. І ми читаємо шостий вірш. Ісус же сказав: залишіть її. В українській мові тут вказаний знак оклику. Напевно, це обурення пройшло як шумом певним на цій вечері, але Христос все це зупинив і сказав: залишіть її. Чого прикрість її робите? Чому турбуєте її? Чому нарікаєте в її сторону? Зупиніться. Вона добрий учинок зробила мені. Вона зробила добрий, навіть деякі переклади кажуть beautiful, прекрасний вчинок зробила. Вона зробила, зробила мені. І сьомий вірш. Бо вбогих ви маєте завжди з собою. І коли схочете, можете їм робити добро. Ви завжди маєте вбогих з собою. Вони завжди з вами. Про це навіть повторення закону написано п'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Бо не переведеться убогий сперед краю. І убогі бувають по різних причинах. Причина хвороби, недужання, каліцтва, певної неспроможності надбати певне багатство або забезпечити себе. Можливо, вбогство приходило і через лінивство, як нам описує про це мудрий Соломон в приповістях. Але Христос каже, вони будуть завжди з вами. Ви завжди можете їм помагати. Але мене ви не постійно маєте. Мене ж не постійно ви маєте. Це особливий випадок. Це єдиний шанс, який вона мала, вона ним скористалася. Тому що Христос буде виданий, вбитий, розп'ятий буде. І вона що зробила? Восьмий вірш. Що могла, те зробила вона, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Ми знаємо традицію єврейську, що тіло, воно намащувалось, щоб не було чути запаху розкладу. І навіть Ісусове тіло після смерті так само було намащено великою кількістю і положено у новий гріб. Никодим, Йосип із Ариматеї, вони це зробили як для свого друга.
І Христос каже, це єдиний шанс, і вона скористалася ним. Дев'ятий вірш. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія, тобто добра новина, проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона. Де б не проповідували про це, буде згадано її ім'я. І Христос у е, зверненні до учнів після свого Воскресіння сказав: ідіть і навчіть всі народи. Це повеління для учнів. І де б вони не йшли, вони згадували, і до нас дійшла ця новина за жінку Марію Віфанії, яка намастила Ісусове тіло, яка показала свою любов, свою лояльність до свого вчителя і приготувала тіло його а, на похорон. Десятий вірш. Юда ж Іскаріотський, один із дванадцятьох. Це людина, яка протиставиться Марії. Юда, який почав це нарікання, який задав це питання вголос, який був злодій, один із дванадцятьох. Це, це цей е, поступок, ця справа Марії, вона його заж, зачепила заживе. Він йде до первосвящеників. Хто цей був Юда Іскаріот? Писання каже, Іван нам говорить ще на початку своєї Євангелії, що Христос не мав потреби, щоб хтось йому розказував про людину, що в ній. Бо він сам знав. Він знав і Юду, який його видасть. Юда Іскаріоту, тобто із міста Каріот. Це було на південь від Єрусалиму. І, напевно, це один був тільки з тих учнів, який був із Юдеї. Всі інші були з Галілеї. Але він пристав до учнів, він е, ходив за Христом. Три роки він слухав навчання, але в нього були інші плани. Напевно, він планував про царство тут на, на, на землі. І він буде один із міністрів, буде задіяний тут в царстві. І коли він побачив таку трату, ті гроші, які мали попасти до нього, вони просто були вилиті, то це його саме найбільше обурило. І Христос навіть говорив про нього, що е, Івана шостий розділ, сімдесятий, там, сімдесят перший е, вірш. «Чи не дванадцятьох я вас вибрав, але один із вас диявол». Тобто він знав, хто його видасть. Про це в Псалмі навіть написано сорок першому, дев'ятий вірш. «Навіть приятель мій, з тим, який я бесіду розділяв, хліб, він підняв на мене п'яту». Тобто та людина, яка дуже близько була з ним, яка, з якою Христос був відкритий в розумінні, е, ділив їжу в подорожах, підняв п'яту, тобто видав його. Е, Луки, двадцять другий розділ, третій вірш, двадцять другий розділ. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, один із дванадцятьох, і він пішов і почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його. Тобто Лука нам ще додає, що це було пряма дія лукавого, який взяв його під свій контроль і почав діяти. Але ми знаємо, що при всьому цьому виконалася воля Божа. Тому що сам Христос про це сказав, що Син людський буде виданий, про це Писання, пророцтво говорили. Сам Христос, навіть коли молився за своїх учнів, після того, як вже е, Юда вийшов із кімнати, де вони мали вечерю, то він казав, сімнадцятий розділ Івана, дванадцятий вірш, ніхто з них не згинув, крім призначеного загибель. Так само він молився, він говорив, Івана, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, не про всіх вас кажу. Він казав своїх учнів, знаю, я кого вибрав. Більше того, Писання каже не тільки про того ближнього, якого видасть, видасть Ісуса в псалмах, але Захарія описує, що за Христа буде заплачено тридцять срібняків. Візьмемо Захарії, це буде одинадцятий розділ. І сказав я до них, з великої букви, тобто Господь, якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили, тридцять срібняків. І промовив до мене Господь, кинь її гончареві, ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв ті, ті тридцять срібняків, і те кинув додому Господнього до гончаря. Ми бачимо, що не тільки тридцять срібняків були передсказані у Старому Заповіті через Захарію за багато років. Але навіть куди ці срібняки підуть, потім Юда їх принесе, кине в храм, і вони будуть дані е, по наших, е, простими словами, на кар'єр гончаря, звідки гончар брав глину, і там можна було хоронити мандрівників. Одинадцятий вірш. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати. І він став вишукувати, якби слушного часу їм видати його. Він захотів видати, він домовився, і він шукав слушного моменту. І слушний момент настане тоді, коли повинна була виконатись воля Божа. Тоді, коли сам Христос сказав: я буду виданий, я буду е, розп'ятий. І виконалась воля не первосвящеників. Вони не хотіли це робити в свято. Ми бачимо прямо про це нам описано. Матфій описує, Марк. І виконалась воля Господня, воля Божа. Брати і сестри, для нас це урок. Для нас протиставлено два характера. Марія, яка надзвичайно сильно любила Христа, і Юда, який його зненавидів. І написано, що лукавий війшов в нього і почав діяти, щоб його видати. Хай Господь благословить нас, щоб ми були тими, які пильнують при всякому часі. Наступний раз ми побачимо, до чого піде ця далі подія, приготовлення до Пасхи, остання Пасха Ісуса з учнями і роль, яку далі зіграв Юда Іскаріот. А зараз подякуємо Господу за це заняття. Будемо молитися. Амінь. Господи Боже, дякую Тобі. Ти Бог спасаючий, Бог милуючий. Ти сказав і так звершилось. Ніхто не відмінить Твоєї волі. Господи, дякуємо Тобі за цю жертву, яку Ти приніс за нас, за мене особисто, за кожну людину, яка закличе Твоє святе ім'я. Благослови нас, благослови слухачів наших, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.